Генерал целый командующий ДШВ, ви уявіть.
Він майстер оборони.
Знову котел.
Генерал, який блискуче розгадує військові задуми росіян.
Тактика така. Вночі готується оця ліга або Вагнер.
До війни командував операцією Об'єднаних сил на Сході, нині контролює наші північні рубежі.
Повторний наступ на Київ, він можливий.
Мій співрозмовник – командувач Об'єднаних сил ЗСУ, генерал-лейтенант Сергій Наєв.
Вони просто нас ненавидять. Це факт.
Генерал-лейтенант Сергій Наєв, командувач Об'єднаних сил ЗСУ, 52 роки. Народився в Могилів-Подільському, Вінниччина. В 1987-91 роках навчався в Московському вищому загальновійськовому командному училищі. Після навчання 2 роки служив командиром мотострілецького взводу ФРН. З 1993-го в Збройних силах України. Пройшов службу від командира роти до заступника начальника Генштабу ЗСУ. З 2018-го і до сьогодні очолює Об'єднані сили Збройних сил України. Одружений, виховує 3 дітей.
Про що думав генерал Наєв 23 лютого?
Панічних настроїв абсолютно не було. Просто прийшов час все це проявити так, як нас навчили.
Коли ви зрозуміли, ви особисто, що точно буде повномасштабне вторгнення?
Коли розпочалася непотрібна евакуація мирного населення з окупованої території,
Граждане, в городе Донецке объявлена экстренная эвакуация.
я зрозумів, що все швидко йде до початку збройної агресії.
Що знали і чи готувалися?
Наші партнери і наша розвідка, вона постійно надавала нам інформацію, що ворог готується до агресії, називалися різні дати.
Які дати називали?
І 19 лютого, потім називалися дати від 20 по 25 лютого. 23 лютого я отримав одне розвідувальне повідомлення, з якого виходило, що збройна агресія може розпочатися о 4 ранку 24 лютого. Я особисто зателефонував всім генералам, які підпорядковані були мені, та наказав їм привести всі сили в готовність номер один. Командуючий угруповання військово-морських сил отримав завдання розпочати підготовку до мінування акваторії моря.
Чому раніше це не робили?
Пересувалися цивільні суда, не було оголошено воєнного стану. За законодавством тільки у воєнний час, за оголошення воєнного стану, можна творити мінне загородження в акваторії Чорного моря. Десь близько 2 години ночі генерал, який відповідав за повітряні сили, доповів мені, що на території Республіки Білорусь в повітря взлетів літак-ретранслятор та літак повітряного наведення на цілі. Я його запитав, коли-небудь таке було, він сказав, вперше.
Я сказав, тоді точно чекаємо.
О 5 ранку, 24 лютого, почалося збройне вторгнення російських військ в Україну. Масовані ракетні удари по всій території. Наступ російської армії на суходолі, в повітрі та на морі.
Я негайно доповів про це головнокомандуючому Збройних сил. Перша реакція генерала Залужного – їх треба бити. Зрозумів? Я сказав, зрозумів.
Коли ви зрозуміли, після якої операції, після якої події на фронті, що бліцкриг росіян провалився?
Те, що не вдалося захопити Київ. А друге, коли розбилися їхні мрії наступати в напрямку Одеси. На моєму пункті управління був офіцер розвідки, який завчасно розгадав замисел ворожих сил. А противник намагався пройти не скрізь Миколаїв і далі по дорозі вздовж узбережжя на Одесу. Він намагався обійти його вище і рухатись вздовж адміністративної межі Миколаївської Одеської області до так званої ПМР, де з'єднатися з силами російських військ на території невизнаного Придністров'я і таким чином охопити відразу Миколаївську і Одеській області. Було декілька небезпечних місць для висадки десанту. Це в районі міста Южне, в районі Затоки, дещо нижче в районі Вілкова. На цих ділянках ми зосередили свою протидесантну оборону. Були виставлені мінне загородження в акваторіях, залучали вже новітні наші «Нептуни». Ворог, він намагався зробити траління наших мінних полів, але вогневим ураженням ми їм забороняли це робити. Їхня перша мета блискавичної наступальної операції не вдалася. І тоді вони зосереджили зусилля вже тільки на Донецькому і Луганському напрямку.
Наприкінці квітня головнокомандувач ЗСУ доручив генералу Наєву керувати обороною на Донецькому, Луганському та Харківському напрямках. Під його керівництвом наше військо здійснило кілька блискучих оборонних операцій.
На Ізюмському напрямку було застосовано першу і 20-ту армію. Вони намагалися прорвати нашу оборону, увійти у Донецьку область і захопити Слов'янськ, потім рухатись, оточуючи наше угруповання у Луганській, Донецькій області. Було прийнято рішення утворити вогневий мішок на Ізюмському напрямку.
Вогневий мішок або вогнева кишеня – пастка для ворога, який наступає. Противник втягується в район місцевості, де втрачає маневреність, атакується з фронту та флангу і несе численні втрати.
І от в цю вогневу кишеню противник намагався просунутися, наступати батальйонами, потім ротами, а потім внаслідок нашого спротиву він же наступав взводами, відділеннями, групами піхоти, але його атаки не припинялися. Стінки мішка постійно укріплювалися мінно-вибуховими загорожами. На невеликій ділянці було висаджено більше 15 тисяч мін. Більше 3 місяців тривала ця оборона. Противник під час проведення цієї наступальної операції втратив до 10 батальйонних тактичних груп.
Який плюс це дало нам для теперішньої ситуації?
Для теперішньої ситуації противник, зрозумівши, що він не може там пройти, він почав перекидати сили з харківського напрямку на інші напрямки.
8-13 травня ворог тиждень намагався форсувати Сіверський Донець біля Білогорівки, щоби перерізати трасу Лисичанськ-Бахмут. Одну за одною наводив понтонні переправи, але ЗСУ розбивали їх разом із ворожою технікою. Це місце охрестили другою Чорнобаївкою, а світові ЗМІ назвали однією з блискучих військових операцій у цій війні.
Коли ворожі сили вперше перетнули водну перешкоду Сіверський Донець і з'явилися в Білогорівці. Доповідаючи головнокомандуючу Збройних сил України генералу Залужному, він поставив чітке завдання вибити противника з Білогорівки. Я перебував безпосередньо там на пункті управління, ну і поставив певну мотивацію організувати таке своєрідне змагання за те, щоб точно цей міст був знищений. За годину мені доповіли, що міст знищений. Протягом 5 діб вони намагалися продовжити своє форсування. 4 доби було намагання навести ці ще 3 переправи, вони були знищені. По цій переправі рухається танк. Влучний постріл артилерії попадає в цей танк, танк підривається, масою танкою топить звіно. Починається подальша робота наших артилеристів, щоб перекрити і з того берега, і з іншого берега намагання противника відновити цю переправу. Противник зрозумів, що він не зможе утриматись там, і він почав відходити. Спочатку вони рушили танки, ми знову танк той підбиваємо на цій переправі. Він знову топить цей ланцюг, переправа йде під воду. Після того вони кидають свої танки, заводять їх задом, вмикають двигуни і танки заганяють воду, щоб двигун отримав гідроудар, щоб він не міг використовуватися. Загалом от за ці 5 діб таких активних дій було знищено близько 100 одиниць озброєння військової техніки. Стало зрозуміло, що вони вже тудою не підуть.
А як ви взагалі оцінюєте професіоналізм наших військових?
З 2014 року виросло нове покоління командирів, від командирів взводів і до генералів Збройних сил України, які навчилися говорити правду. Це дуже важливо під час війни, щоб старший начальник точно знав, яка там зараз ситуація.
Ви теж не боїтеся говорити правду, що все, що відбувається, головнокомандувач?
Так, як на самому ділі. Ніколи не приховував.
Як ви розцінюєте підготовку окупаційних військ?
В Російській Федерації більш така уявна могутність, показуха. Їх командири, вони завжди росли по службі тільки завдяки лояльності до військово-політичного керівництва Росії, до своїх командирів.
І по службі у них просувалися не ті, хто спроможні, професійно підготовлені, а ті, хто гарно каже щось добре своєму начальнику, закриває очі на свої прорахунки і подає як свій успіх.
Яка кількість БТГ противника була зосередження 24 лютого і зараз?
На початку збройної агресії було біля 90 батальйонних тактичних груп загальною чисельністю близько 140 тисяч осіб. Станом на зараз на території України діє близько 120 батальйонних тактичних груп загальною чисельністю близько 162 тисяч осіб.
Влітку вони десь до 20 тисяч снарядів, да, випускали на нашу територію. А зараз яка тенденція? І чи можна говорити про те, що ці снаряди у них місяць-два і закінчаться?
Загальна кількість снарядів дещо зменшилась, але це не має вводити нас в оману, тому що це пов'язано зі зменшенням фронту оборони наших військ і, в першу чергу, з фронтом їхнього наступу. Щодо кількості їхніх ракет і артилерійських боєприпасів. По ракетах у них є проблема зараз з «Іскандерами» і з ракетами до систем «Точка», це факт. Також є проблема з реактивними снарядами до систем «Смерч» і «Ураган». Вони здійснюють підвезення цих реактивних снарядів, в тому числі з території Республіки Білорусь, тобто Збройні сили Білорусі віддають їм ці снаряди. Щодо ствольної артилерії, мінометів, то на снарядний голод поки що ми не розраховуємо.
Ми заговорили про Білорусь, ви відповідаєте зараз, да, за цей напрямок. Що відбувається на кордоні з Білоруссю?
Тривають оголошені, але поки не завершені навчання. Тренують свої органи управління, тренують свою систему залізничних перевезень. Кількість військ зараз на даний час вздовж державного кордону України та Білорусі не збільшилась.
Білорусь розмістила біля кордонів з Україною до 7 батальйонно-тактичних груп. Постійно проводить навчання і готує інфраструктуру для сил Росії. За даними нашої розвідки, Путін планує розмістити в Білорусі 20 тисяч мобілізованих росіян.
Ну, за вашими спостереженнями і відчуттями, чи наважиться Білорусь піти на Україну?
Дивіться, Білорусь це виконає тоді, коли вона отримає відповідну команду від Російської Федерації. Коли дотиснуть режим Республіки Білорусь, то вони спроможні на таке. Генерал Залужний, він повністю володіє цією ситуацією, і якщо будуть зміни обстановки у противника, відповідно, ми змінимо і свій склад сил.
Нам слід очікувати додаткової мобілізації в Україні?
Тої кількості військових частин, які вновь створені, їх на даний час достатньо.
Якщо говорити про повторний наступ на Київ, чи можливий він?
Він можливий. Для цього необхідно створити такі сили. На це знадобиться, ну, певний проміжок часу.
Скільки?
Для того, щоб Створити відповідні сили, і ми це відчули, необхідно десь 2-3 місяці.
Київ захищений краще?
Зараз так.
Зима близько.
Щодо підготовки до зими, зараз така робота у Збройних силах України триває. Міністерство оборони України передає військовим частинам необхідне майно, зимовий одяг.
27 квітня 2022 року президент України нагородив Сергія Наєва найвищою державною відзнакою – зіркою Героя України.
Що для вас ця нагорода означає?
Ну, це найвища державна нагорода України. Для мене це означає висока відповідальність.
Вас можна чимось здивувати у війні?
Ні, нічого, щоб нам не було відомо до того, вони не використовували. Вони завжди намагаються виконати бойове завдання. Але є і один мінус, вони завжди будуть йти одним і тим же маршрутом. Тобто вони, як сказали, там люміній, от вони по цьому люмінію йдуть. А у нас навпаки, якщо ми бачимо, що тут не вийшло, то вже навіть молодший командир може прийняти інше рішення, головне, щоб в цілому завдання виконувалось. А у них ні, от тупо так і все.
Російська армія не друга армія в світі, тому що.
Їх уявність про друге місце і про їх могутність була створена інформаційно. Це просто міф, який був розбитий нашими громадянами, нашою армією, нашими керівниками, нашим президентом.
І дякую, що знайшли час. Перемоги нам!
Дякую.